Дорогі друзі, нарешті Китай нам представив техніку, яку ми попросили, щоб вони зробили регулюємо колію на задньопривідних сінтаях двісті сорок Т П К нових, Т П К Ікс і двісті сорок Л Ікс. Тут тепер є ширини і ширина і зазор ступиці настільки, наскільки тобі потрібно. Від метр десять до метр сорока, завдяки тому доступу, який там вони створили. До цього її неможливо було розширити. Тобто працюй на метр десять, викручуйся, Іване, як хочеш. На сьогоднішній день ми маємо ці моделі, в яких розширюється колія, а комплектація залишається тою стандартною. Трьохступенчата коробка передач, КМовський триста вісімдесят п'ятий надійний двигун, задній привід з блокуванням, вузька чи широка резина, трьохточка та вал відбору потужності. Замовити дану техніку ви можете по телефону, який зазначений у цьому відео. Будь ласка, телефонуйте, консультуйтеся, підберемо будь-яке навісне обладнання до цього трактору. Мотокосмос з вами. Гарного вечора!